Ренклод альтана – літній ранній сорт сливи, який часто зустрічається на присадибних ділянках. Сорт високопродуктивний і невибагливий. Дерево добре пристосовується до різного клімату і плодоносить тривалий час, щорічно радуючи садівників рясним урожаєм ароматних плодів. Опис і відмінні риси сорту. Сорт виведений в xix столітті чеськими селекціонерами, отриманий з насіння сорту ренклод зелений. До державного реєстру внесений в тисяча дев'ятсот сорок сьомому р, перспективний в північно-кавказькому і нижневолжском регіонах. Дерево сильної інтенсивності росту, висота дорослої сливи досягає шість метрів, крона округло-овальна, середньої густоти, плодоносить на обростають гілках до п'ять-шестирічного віку, кора штамба темно-сірого кольору з тріщинами середнього розміру, злегка шорстка, кора пагонів коричневого кольору з фіолетовим відтінком, листя темно-зеленого кольору, середнього розміру, двоякогородчате з невеликими зазублинами, листова пластинка середневогнута, глянцова з легким опушенням з нижньої сторони, ворсинки розташовуються на всій площі листової пластинки. Черешок довгий, ланцетоподібної форми, зеленого забарвлення, квітки невеликі, діаметром близько два-п'ять сантиметрів, пелюстки круглі, білі, великого розміру, зімкнуті, верхівка округлої форми, край пелюстки хвилястий, слабогоглірований, зав'язь без опушення, чашечка у формі широкого дзвіночка, чашолистки овальні зі слабким опушенням, без зазубреності. Цвітіння починається всередині квітня. Плоди великого розміру, середня вага однієї сливи тридцять п'ять сорок, основне забарвлення світло-зелений, покривне забарвлення рожевий з червоним відтінком, поверхня плоду покрита густим сизим восковим нальотом, шкірочка тонка, але щільна, м'якоть соковита, жовтого кольору, смак солодкий з легкою кислинкою, аромат насичений, кісточка середнього розміру, легко відділяється від м'якоті, довжина плодоніжки близько два сантиметри. Переваги та недоліки. Таблиця. Переваги, недоліки, високі смакові якості і привабливість плодів, схильність до подрібнення плодів при неправильному догляді, сливи не обсипаються після дозрівання, схильність до порослі, висока морозостійкість, нестійкість до моніліозу, хороша транспортабельність плодів, сильнорослість дерева, імунітет до полістигмозу, шарке і клястероспоріозу, самобезплодність, особливості посадки. Посадка сливи практично не відрізняється від посадки інших плодових культур, проте слід звернути увагу на два основних моменти. Не можна сильно заглиблювати саджанець. Це може спровокувати подпревання кори і пригнічення дерева, що з часом негативно відіб'ється на зростанні і плодоносінні. Протягом двох років після висадки деревце необхідно фіксувати за допомогою кілків, так як слива Ренклод альтана відноситься до сильнорослим сортам, незміцніле дерево при сильних поривах вітру може поламатися.
Терміни і місце посадки. Для посадки сливи підходить як осінній, так і весняний період. Восени саджанці висаджують у другій декаді вересня. До настання перших заморозків весняна посадка проводиться в квітні, до розпускання бруньок. Для вирощування сливи підходять ділянки з різним ґрунтом. Основна вимога – родючість і рихлість ґрунту. Кислотність ґрунту повинна бути нейтральна або слабокисла. Слива віддає перевагу добре освітлені. Сонячні місця у тіні або півтіні, знижується якість плодів і врожайність. Слива – вологолюбна культура. Посуху переносить погано, однак надлишок вологи також негативно впливає на дерево, викликаючи різні захворювання, які призводять до в'янення і загибелі рослини, тому рівень ґрунтових вод на ділянці не повинен бути менше один цілих п'ять десятих. Слива сорту Ренклод Альтана цвіте досить рано. Щоб весняні заморозки не пошкодили квітки, дерево не рекомендується висаджувати в низинах, для сливи більше підійдуть невеликі схили або рівнинні ділянки. Вибір посадкового матеріалу. Купувати саджанці слід виключно в спеціалізованих торгових точках і в розплідниках. Ознаки якості посадкового матеріалу: зовнішній вигляд, висота однорічних саджанців один два, дворічних один п'ять м, кора стовбура і гілочок повинна бути однорідного забарвлення, гладка, без зморшок, опуклостей, виразок, коренева система, корінь добре розвинений. Основні коріння довжиною не менше дванадцяти сантиметрів. Обов'язкова наявність великої кількості мочкуватих корінців. Не варто купувати саджанці з відкритою кореневою системою з великою грудкою землі, так як таким чином недобросовісні продавці можуть маскувати засохлі і пошкоджені корінці. Зберігати саджанець до посадки найкраще в темному місці. Коріння необхідно присипати землею або обмотати вологою мішковиною. Підготовка ділянки. Висаджувати сливу необхідно в підготовлену посадкову яму, її готують восени. Для цього викопують котлован шириною сімдесят вісімдесят сантиметрів і глибиною шістдесят сімдесят сантиметрів. З викопаної землі готують поживну ґрунтову суміш, додавши два відра перепрілого компосту, сорок п'ятдесят суперфосфату, двадцять тридцять сірчистого калію. Отриманою сумішшю засипають котлован, зверху насипають шар чистої землі. Якщо яма з яких-небудь причин не була підготовлена восени, збагатити її поживними речовинами можна за десять-чотирнадцять днів до посадки саджанця. Для цього викопану ґрунт змішують з перепрілим компостом в пропорції два один і засипають нею яму. Покроковий процес. Перед посадкою саджанець потрібно очистити від розпустилися листочків, а корінь вмочити в ґрунтову або глиняну бовтанку. У підготовленому місці викопують поглиблення глибиною і діаметром близько нуль цілих п'ять десятих на відстані п'ятнадцять сантиметрів від центру ями встановлюють два кілочка, опускають деревце в яму. Глибина посадки Коренева шийка на п'ять-сім сантиметрів вище рівня ділянки. Засипають саджанець землею. Необхідно злегка утрамбувати ґрунт, щоб в ямі не було повітряних камер. Навколо дерева формують лунку діаметром нуль чотири нуль п'ять м, підв'язують саджанець до кілків мотузкою або шпагатом. Сильно натягувати мотузку не можна, так як вона може пошкодити молоде деревце. Поливають рослину чистою водою три-чотири відра. Після поливу лунку мульчують торфом, хвоєю або сухою землею. Відстань між сусідніми деревами має бути два-п'ять три протягом перших місяців після посадки важливо стежити за рівнем вологості ґрунту і при необхідності регулярно поливати рослину. Відео, посадка і добриво сливи запильник, слива Ренклод Альтана. Самобезплідний сорт. Для збільшення зав'язі необхідно додаткове перехресне запилення. Запилювати дерева можна штучно, використовуючи спеціальні суміші пилку або висаджувати сливу поруч з такими сортами, як угорка домашня, ренклод зелений, ренклод улена. Фотогалерея, запилювачі для сливи ренклод альтана. Угорка домашня невибагливий, високоврожайний сорт сливи. Плоди сорту сливи ренклод улена дуже солодкі і ароматні. Ренклод зелений зимостійкий сорт, що відрізняється великими плодами. Доглядають за сливою так само, як і за іншими плодовими деревами, потрібно своєчасно обрізати, підгодовувати і оприскувати рослину, слід утримувати в чистоті околоствольну ділянку, рихлити ґрунт під кроною і видаляти поросль. У період плодоношення гілки сливи можуть сильно нагинатися під вагою плодів. Щоб вони не поламалися, їх необхідно підпирати, для цього використовують дерев'яні підпори. Щоб не ушкодилася кора гілки при терті, місце підпірки, на яке лягає гілка, має бути м'яким. Його можна обмотати поролоном або м'якою тканиною. Обрізка. Сливу обрізають на самому початку весни або після розпускання листя. Також обрізати дерево можна на початку червня. Обрізка в цей час знижує ризик зараження дерева гомозом перший рік. Сливу обрізають на рівні один вісім від землі і визначають десять скелетних гілок з рівними проміжками і кутом відходження від стовбура сорок п'ять градусів. Всі гілочки з кутом відходження менше сорока градусів видаляють другий рік. Всі прирости обрізають, залишаючи довжину не більше двадцять п'ять сантиметрів. Третій рік обрізають пагони продовження скелетних гілок і провідника, залишаючи тридцять сантиметрів довжини. Всі інші прирости вкорочують до п'ятнадцяти сантиметрів. З четвертого року щорічно проводять, проріджують і санітарну обрізку. Для цього скелетні пагони обрізають на один-три, а всі інші гілочки обрізають, залишаючи п'ятнадцять сантиметрів сухі, зламані, а також гілки, уражені комахами, шкідниками або хворобами, вирізують повністю на кільце. Дерево обрізають гострим садовим інструментом, секатором.
Порізом, ножівкою. Всі великі зрізи обробляють садовим варом. Відео обрізка і формування крони сливи, полив, поливати сливу найкраще відстояною водою. Холодну ключову воду для поливу використовувати не рекомендується. Основні періоди поливу після цвітіння. Через п'ятнадцять-двадцять діб після першого поливу період формування зав'язі. Через чотирнадцять діб після другого поливу період формування кісточки. Період наливу плодів відразу після збору врожаю у вересні або жовтні. Вологозарядковий полив, норма поливу чотири-вісім відер води на одне дерево. Кількість залежить від віку рослини. Земля повинна просочитися вологою на сорок сантиметрів. Подзимний полив вимагає трохи більше води. В цей час ґрунт зволожують на шістдесят-сімдесят сантиметрів. Після будь-якого поливу необхідно замульчувати лунку, підгодівля, якщо дерево було висаджено на підготовлену ділянку, в перші два роки воно не вимагає додаткового добрива. В цьому випадку сливу починають підгодовувати з третього року. Таблиця, графік внесення добрив, сезон, вид підгодівлі, період добрива і їх кількість, весна коренева до цвітіння квітень, двадцять п'ять аміачної селітри у сорок калійної солі у триста добрива ягідка на один к. У період цвітіння, травень, полив рослини мінеральним розчином сечовини, п'ять на один дерево. Для приготування розчину змішують двадцять сечовини і десять води. Після цвітіння нуль три, розчин коров'яку п'ятдесят суперфосфату. Період наливу плодів два стл сечовини у три стл, нітрофоски десять води, нітрофоску можна замінити двісті добрива ягідка, витрата на одне дерево. двадцять-двадцять п'ять літо позакореневе один п'ять червня розчин карбаміду один, осінь коренева двадцять тридцять вересня два стл, хлористого або сірчистого калію у три стл, суперфосфату у десять л води, двадцять л на одне дерево. Вапнування ґрунту проводять розчинами вапна крейди, доломітового борошна, деревної золи, сировина підбирають відповідно до типу ґрунту, п'ятнадцять к свіжого гною або компосту у сто п'ятдесят суперфосфату у п'ятдесят аміачної селітри, підготовка до зими, особливо чутливі до зимових заморозків молоді однорічні та дворічні дерева. Їх необхідно повністю укутувати, для цього над саджанцями роблять невеликі курені, каркас дерев'яних жердин обкладають ялиновим гіллям, сіном або осокою, всю конструкцію обв'язують мотузкою. Також дерева можна обернути папером або спанбондом, щоб під конусами не оселилися гризуни. Між жердинами розкладають кілька гілочок перцевої м'яти. Дорослі дерева такого укриття не вимагають. Необхідно побілити штамб вапняної побілкою або водоемульсійною фарбою. Навколоствольні кола засипають шаром перегною або тирси. Висота шару повинна бути не менше десяти сантиметрів. Якщо зима сніжна, на пристовбурних ділянці регулярно притоптують сніг і поступово збільшують його шар.
Для захисту саду від гризунів на ділянці розставляють спеціальні пастки з наповнювачами, щоб дерева не погризли зайці. Штамби обв'язують старими капроновими колготками або садовою сіткою з полімерів, металеву сітку використовувати не можна, захворювання і шкідники. Сорт сливи Ренклод Альтана відрізняється високим імунітетом до полістигмозу шарке, клястероспоріозу і різних шкідників, однак при неправильній агротехніці культура уражається моніліозом та іншими хворобами, а також деякими комахами. Таблиця: поширені шкідники сливи, засоби боротьби і профілактичні заходи, шкідник, опис шкідника, ознаки ураження, препарати для обробки, періоди обробки, профілактичні заходи, сливова плодожерка, сіро-коричнева метелик, активність шкідника, початок червня. Плодожерка відкладає по сорок-п'ятдесят яєць на нижній стороні листа, шкідник прогризає плоди, сливи не наливаються, а передчасно достигають, стають фіолетовими, гниють і опадають, проводять оприскування нуль три розчином карбофосу або нуль два розчином метафосу, витрата три-чотири л на кожне дерево. Рання весна, до початку сокоруху. Розпушення пристовбурного кола на вісімдесят сантиметрів під час осінніх робіт, очищення штамба дерева і скелетних гілок від старої кори, санітарні обрізки пошкоджених пагонів, регулярний збір і спалювання падалиці, обробка хвойним концентратом два-чотири стл на десять води, витрата три-чотири л на одне дерево. Вегетаційний період, сливова запилена попелиця, світло-зелена комаха розміром приблизно два мм, з попелицею знаком кожен. Ця рослина вражає практично всі рослини без винятків. Зростання рослини припиняється, сповільнюється процес утворення плодових бруньок, листя в'януть і засихають. Використання мінерально-масляних препаратів для оприскування, нітрафен, олеокуприт мідний і залізний купорос, витрата нуль два нуль три на один к, рання весна. До початку сокоруху при температурі не нижче чотири п'ять градусів, регулярне видалення кореневої порослі, очищення зони пристовбурного кола від торішньої листя і гілок, видалення відмерлої кори на штамбі і скелетних гілках, щорічна побілка дерева, промивання в розчині господарського мила три нуль нуль на десять води, верхівок молодих пагонів, весна, після виведення першого покоління попелиці, квітень. Сливова пагонова моль світло-коричнева метелик відкладає яйця біля основи бруньок. Період активності шкідника червень-початок червня, листя і плоди оплутуються павутиною, з часом вони засихають і опадають, оприскування препаратом хлорофос витрата три-чотири на одне дерево. У період розпускання бруньок, розпушування міжрядь і зон пристовбурного кола на початку літа, період окукливання гусениць.
Фотогалерея. Як розпізнати шкідника. Сливова побегова моль пошкоджує і знищує нирки, квітки і листя дерева. Сливова плодожерка. Пагони, пошкоджені сливової запиленої попелиць, в'януть, а потім засихають. Таблиця. Поширені хвороби сливи, захворювання, опис захворювання, ознаки зараження рослини, заходи боротьби, періоди обробки рослини, профілактичні заходи, моніліоз, грибкове захворювання, інфікує дерево в період цвітіння. На нижній стороні листя можна побачити кашкоподібні грибкові колонії. Через десять днів після зараження суцвіття в'януть, боріють і опадає листя, плоди розм'якшуються, покриваються білою гниллю і муміфікуються прямо на гілках. три. Розчин препарату хорус або хлорокис міді, чотири нуль на п'ять води, обробляють дерево і ґрунт в міжрядді. Витрата три-чотири л на дерево, зрізають уражені гілки до цвітіння. Через п'ятнадцять-двадцять днів після цвітіння вибір сонячного і добре провітрюваного місця для посадки сливи, регулярні омолоджуючі і проріджують обрізки, своєчасний збір і спалювання заражених плодів, очищення стовбура і скелетних гілок від омертвілої кори, побілка, осіннє перекопування околоствольного ділянки, карликовість сливи, грибкове захворювання, інфікування відбувається під час щеплення саджанця, уповільнення росту дерева, витончення і крихкість листя, передчасна загибель сливи, заражене дерево викорчовують і спалюють по мірі необхідності. Ретельний вибір посадкового матеріалу, придбання саджанців тільки в розплідниках або у досвідчених садівників, адетечене гомозне інфекційне захворювання кісточкових культур, витончення кори, поява тріщин і клейких тягучих патьоків на стовбурі дерева, своєчасне внесення добрив, що зміцнюють стійкість дерева, згідно з графіком внесення добрив, обов'язкова обробка зрізів після обрізки садовим варом або олійною фарбою, при обрізанні використовувати гострий інструмент, уникати механічних пошкоджень кори дерева. Фотогалерея – ознаки ураження захворюваннями. Влітку моніліоз розвивається на плодах у вигляді сірої гнилі. Дерева, інфіковані карликовістю, відрізняються вкрай слабким зростанням і передчасним відмиранням. Гомоз викликає надлишок азоту і вологи в ґрунті, збір врожаю. Сорт високопродуктивний, вступає в період плодоношення на чотири-п'ять рік. З восьмирічного дерева можна зібрати тридцять п'ять-сорок плодів, сливи старше п'ятнадцять років приносять до дев'яноста, плоди починають дозрівати в другій половині серпня. Дозрівання неодночасне і триває до початку вересня. Сливи збирають вручну в дерев'яну або пластикову тару. Стиглі плоди зберігають при температурі чотири-шість градусів протягом чотирнадцяти днів в пластикових закритих ємностях або в паперових пакетах. Для більш тривалого зберігання свіжих плодів їх знімають злегка недозрілими. Такі сливи зберігаються при кімнатній температурі протягом чотири-шість днів, потім їх можна прибрати в холодне місце.
Заморожені сливи зберігаються шість-дванадцять місяців. Для заморозки підходять лише повністю визріли сливи. Плоди сливи сорту Ренклод Альтана відмінно переносять транспортування на далекі відстані. Сливу можна заготовити у вигляді сухофруктів, їх висушують природним способом в тіні або за допомогою сушильних камер. Зберігають сушку в тканинних мішечках або паперових коробках в місцях з хорошою аерацією. Сливи вживають у свіжому вигляді як десерт, а також використовують для заготівлі сезонної консервації. З плодів готують компоти, цукати, варення, конфітюр, соуси для десертів і м'ясних страв. Також зі слив можна приготувати домашнє вино або лікер. Відгуки садівників: цей сорт у нас давно росте, але враження двоїсті. Ось начебто вона і красива на вигляд, і досить велика, і солодка, при перезріванні дуже навіть медово-солодка, але у нас хвороблива щороку, незважаючи на оприскування і хороший догляд. А ось на ринку вона поза конкуренцією через дуже красивого рожевого забарвлення і буквально змітають з цієї причини, навіть незважаючи на те, що це не угорка, а ренклод. Юсшофтреат, поділюся своїм досвідом вирощування сливи ренклод альтана. Дерево росло на ділянці вісім років, зростання потужний. Впливу моніліозу при стандартних профілактичних обробках, як і інших кісточкових, не помічав. Зазначу, що не помічав і любові до дерева з боку попелиць, хоча від цієї напасті страждають багато сортів слив, все б добре. Проте пристойного врожаю слив я так і не отримав, цвіте щорічно рясно, але потім зав'язь практично повністю осипається, поруч росте Анна Шпет, з якою все в порядку, значить, є і запилювач для ренклода. Після отримання інформації про шкідливий вплив сливового пильщика три останні роки посилено обробляв до цвітіння. Після дев'ять нуль ного цвітіння іще різними інсектицидами і Конфідор Максі, і Актара, і Матч, і Децис Профі. Проте урожай становив кілька десятків плодів з величезного дерева. На жаль, бо плоди ренклода дійсно дуже смачні, я підходу до сорту так і не знайшов. В результаті сливу викорчував і замість неї посадив більш ранню киргизьку чудову. Юрій Онищенко Шовтреат, Ренклод ранній і Ренклод Альтана у мене ростуть. Слива смачна, солодка, медова, але треба обробляти від всяких комашок і комашок. Ми в цьому році нічим не побризкали. Половина слив з черв'ячками і чомусь в цьому році багато плодів згнили прямо на дереві. Вікадім Вієвтопіц росте в саду слива Альтана, смачна, гарні компоти з неї. Маринка два нуль п'ять вісім. У мене три сорти слив Медівка, Анна Шпет і Ренклод Альтана, кожен хороший по-своєму. Але найбільше ласощі з усіх Альтана, великі, красиві плоди, урожай хороший, правда, не щороку.
Добре консервується у вигляді компоту, але в основному йде на їжу, раджу для чорноземної смуги. Сергей один один, Вівтопіц. Слива сорту Ренклод Альтана користується незмінною популярністю серед садівників. Цьому сприяють відмінна якість і смак плодів, а також невибагливість культури. При правильній агротехніці слива дає регулярні врожаї ароматних соковитих плодів.